Мужність, честь, сила, стійкість, відвага. За кожним з цих слів стоїте ви, наші захисники. Сьогодні щодня ви робите надскладну і надважливу роботу, ціна якій існування нашої країни і нашого майбутнього. Завдяки вам ми живемо. Завдяки вам ми працюємо. Завдяки вам ми віримо в перемогу і знаємо, що наше мирне завтра обов'язково настане. Кожен наш новий день завдяки вам. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці, за щоденні подвиги. Здоров'я вам і наснаги! Нехай Пресвята Богородиця огорне вас своїм покровом та захистить від ворожих куль. Бережіть себе! Зі святом, герої!